Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Розпочнеться місяць з того, що п'ятого жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Меркурій – це така планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за поїздки, за документи. А дев'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за міжнародні компанії, за іноземців, за навчання. Наприклад, якщо у вас були плани піти чомусь навчитися, це може бути якесь ваше хобі, наприклад, ліпка по глині, або для особистого розвитку, вивчення якоїсь іноземної мови, наприклад, ви мріяли вивчити італійську, або, е, наприклад, ви дуже хотіли кудись поїхати, е, ну, в якусь країну, наприклад, е, в Норвегію восени, і постійно відкладали цю поїздку, то зараз е, у вас все може скластися і може здійснитись якась ваша мрія. Звичайно, дев'ятий сектор – це ще сектор, який відповідає за переїзд і за еміграцію. Тобто, якщо ви чекали документів, чекали знаку, то це для вас хороший, час хороших можливостей. І ще хочу сказати, що Меркурій зараз рухається в прямому русі, і він швидко змінює знак, тому що, тому якщо у вас є такі плани, просто не зволікайте, тому що він у вас в дев'ятому секторі буде тільки два тижні в жовтні. Наступне хочу сказати за планету Венера, яка дев'ятого жовтня змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас восьмий сектор гороскопу. От, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це можуть бути, знаєте, гроші, коли вам допомагає партнер, або коли вам допомагають батьки, або коли вам допомагають старші діти. Це можуть бути ще, знаєте, соціальні такі виплати від держави, як соціальна допомога. Це може бути ще інвестиції або кредитні гроші, якщо у вас, наприклад, ви хотіли якийсь бізнес відкрити і на це потрібно багато вкладення фінансів, звичайно, ви могли звернутися за позикою до банку і по Венері вам це одобрять. Взагалі, коли Венера знаходиться в якомусь з наших секторів гороскопу, вона цей сектор дуже підсилює. І якщо вона буде знаходитись у вашому восьмому секторі, планета грошей знаходиться в секторі чужих грошей, звичайно, ви отримуєте доходи і отримуєте фінанси. Ось наступне, планета Плутон одинадцятого жовтня виходить з свого ретроградного руху в прямий. Нагадаю, що Плутон знаходиться в знаці Козиріг і вже в кінці січня двадцять четвертого року перейде в ваш знак Водолій на наступні двадцять років. Це для вас буде час трансформацій. А наразі для вас це дванадцятий сектор гороскопу. Про що це говорить? дванадцятий сектор – це сектор, який говорить про еміграцію кудись далеко. Це сектор такого, знаєте, внутрішніх трансформацій, пізнання себе. Це сектор, який говорить е, за, е, знаєте, всі езотеричні науки, астрологію, таро, психологію. Можливо, ви розпочали мене дивитись, підписались на мій канал, і вам цікаво е, зі мною більше розуміти себе. От, і по Плутону, якщо у вас були, ну, наприклад, якась невизначеність, ви не знали, чи ви поїдете е, кудись на відпочинок, наприклад, по дванадцятому сектору, то зараз справи підуть швидше. Або ви, наприклад, забронювали якийсь готель і не знали, чи в цих датах вам дадуть відпустку, то зараз, коли Плутон буде рухатись в прямому русі, все, знаєте, буде легше складуватись. От. Е, і, е, значить, от такий час. Е, наступне хочу сказати за планету Марс, адже дванадцятого жовтня Марс змінює знак і переходить в знак е, Скорпіон, і це для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі, Марс – це така планета активності, драйву, і якщо Марс знаходиться в якомусь з наших секторів гороскопу, це означає, що він його якби підсилює, покращує. І десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус. І е, якщо ви не знали, там, чи чекати вам підвищення по роботі, що вас чекає в вашій діяльності, в вашому бізнесі, то Марс, звичайно, надасть вам сил. Якщо ви там чекали на якісь документи, не могли щось оформити, то по Марсу це буде набагато швидше відбуватися. Тобто він як дає для вас е, у всьому зелене світло.
Ще хочу сказати, що жовтень місяць – це місяць затемнень. І перше затемнення вже відбудеться чотирнадцятого жовтня. Відбудеться воно в двадцять першому градусі знаку Терези. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Ще хочу дати таку рекомендацію, як краще дивитися гороскопи. Наприклад, ви можете дивитися гороскоп по, по сонцю, де у вас знаходиться сонце, в знаці Водолій. Ви можете розрахувати натальну карту онлайн в інтернеті і подивитися, де у вас знаходиться місяць, в якому знаці, і дивитись гороскоп для цього знаку зодіаку. Також ви можете подивитися, де у вас знаходиться асцендент, і дивитись гороскоп по знаку асцендента. А також ще є таке е, поняття в астрології, як стеліум. Це означає, коли декілька е, планет, три, чотири, п'ять, шість, збираються в одному знаці зодіаку. І, звичайно, цей знак теж на вас буде мати колосальний вплив. І коли ви розрахуєте свою натальну карту, ви зможете подивитися, чи є якісь планети у вас в двадцять першому градусі знаку Терези, і тоді будете розуміти, чи має е, конкретно е, на вас е, це затемнення такий вплив. Е, ще, значить, хочу сказати, що сонячне затемнення – це як новий місяць, але з набагато потужнішою силою. І е, це затемнення принесе щось нове у ваше життя. Для вас конкретно це стосується дев'ятого сектору гороскопу. А дев'ятий сектор – це сектор, е, який, ну, з яким пов'язано все міжнародне, е, іноземці, іноземні компанії, навчання. Е, і е, для вас, значить, ви можете кудись поїхати за кордон, якщо у вас були такі плани, але це буде нове місце або нова країна, в якій ви раніше не були. Також ви можете познайомитись з іноземцем чи з іноземкою, і у вас зав'яжуться стосунки. Це може бути теж як імміграція. Ви зможете, може, у вас були плани емігрувати в якусь країну, ну, знаєте, в якій ви ніколи не були. То по затемненню, затемнення, знаєте, як підвод, це як підведення підсумків. Все одно по затемненню завжди відбувається те, що має відбутися, це якби по долі нашій. Тому ніколи не потрібно боятись затемнень, того, тому що вони приносять в наше життя ті зміни, які нам необхідні. Ось, наступне, що хочу сказати за Меркурій, адже Меркурій зараз рухається в прямому русі, і він дуже швидкий, і за місяць він змінює два знаки зодіаку, і двадцять другого жовтня Меркурій переходить в інший знак, це знак Скорпіон, і для вас це десятий сектор гороскопу. Десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і статус, і можуть бути зміни у вас або в кар'єрі, або може змінитись ваш статус. Тобто статус це може бути, наприклад, що ви були в шлюбі, розлучились, або що ви були на заміжня, незаміжний, одружились, вийшли заміж, або як це ще може бути, наприклад, ви стали мамою і змінився ваш статус, або стали батьком, тобто це говорить про зміну статусу. Також може бути так, що ви стали дідусем або бабусею, теж змінився ваш статус. Е, ось, і це ще зміни в кар'єрі вашій, тобто ем, Меркурій може принести вам підвищення по роботі або якісь інсайти, знаєте, що стосується бізнесу, ви там, наприклад, думаєте, думали, зараз не найкращий час щось створювати, відкривати і так далі. А потім ви зрозуміли, що зараз якраз цей час, щоб жити, щоб щось зробити. Е, ось. І е, ще двадцять третього жовтня е, Сонце, наше світило, змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І це для вас буде той самий десятий сектор гороскопу. Тобто Сонце дуже підсилює ваш десятий сектор, і він буде знаходитись, воно буде знаходитись в ньому місяць часу, і це для вас дуже хороший час, якщо у вас е, ну, є плани на кар'єру, якщо для вас взагалі тема кар'єри і статусу актуальна, е, то, наприклад, якщо ви готуєтесь до весілля, або якщо ви там довго планували завести дитину, або якщо ви планували якісь зміни в своїй кар'єрі, то це супер для цього час. Ось. І закінчиться місяць тим, що двадцять восьмого жовтня відбудеться місячне затемнення, відбудеться воно в знаці Телець, в п'ятому градусі знака Телець, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Місячне затемнення – це як повний місяць, але в рази сильніше. І, звичайно, це дуже емоційний час, і цей час, коли, ну, приходить, знаєте, якийсь фінал, якийсь підсумок, це час висновків. А так як для вас це четвертий сектор гороскопу, четвертий сектор е, говорить про нерухомість, і це може бути, ну, і ваша нерухомість, яку, е, наприклад, у вас жили квартиранти, і вони вам подзвонили і сказали, що е, вони з'їжджають, вам треба буде шукати нових. Ну, типу, як закінчився якийсь етап, або, наприклад, ви закінчили оформляти документи на свою спадщину, або ви закінчили робити ремонт в себе в квартирі, або ви закінчили всі справи, які ви робили в себе на дачній ділянці, типу вже зібрали урожай, вже все закінчили, закрили і підготували до зими. Тобто такі зміни у вас можуть бути. Ну, четвертий сектор – це ще сектор переїзду і зміни місця проживання. Ви можете кудись переїхати. Наприклад, довший час ви жили на одній квартирі і зараз розумієте, що ви хочете змін, хочете щось змінити, і ви переїдете на інше місце. Ось такий цікавий місяць чекає на вас водолії. Тут дуже буде актуальна тема і нерухомості, і місця проживання, тому що в цих секторах ще знаходяться планети Юпітер і Уран в четвертому секторі, і зараз ці планети є ретроградними. Актуальна для вас також тема, значить, статусу і кар'єри, також тема доходів, заробітку, тому що у вас в другому секторі ще знаходиться Сатурн і Нептун, вони зараз ретроградні. Ось такий цікавий місяць чекає на вас водолії. Я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.